Вечера на районе пацаны наготове, надо что-то замутить и придумать по погоде. Вроде бы еще молоды, здоровье бы еще. Если кто-то что-то скажет, мы ему напишем.
Ну що, Дрогобич, ви готові?
Я готова.
Так, ой. Так. Коротше, ви думаєте, що нас тут взагалі двоє, да? Але насправді в мене є воображаємий друг. Правда, Максимка, да?
Да-да.
Правда. Ну, я думаю, з такими темпами можна і починати, да?
То я вже можу йти?
Да, Максимка, хорош. Ну, от тепер.
Так, стоп, пацани, що це таке? Що за воображаємий друг? Що ви думаєте? Це ж робить, це ж К, ту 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 В, ту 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 Н, ту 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 ту, це ж К, В.
Ну, КВН оголосили, можна і починати, да?
Ну що ж, починаємо. А у нас випадок аварія на заводі снодійного.
Не спати, не спати, не спати, не спати, не спати, не спати.
Мер міста Дрогобича миє руки.
Нічого в цьому місті без мене не запрацює.
Рівні дороги в Україні.
Рівні дороги в Україні залишилось так мало.
А ми продовжуємо. Уявіть собі, колишня актриса фільмів для дорослих влаштувалась працювати касиршею у банку.
Всім стояти, це пограбування!
О, ні!
О, ні!
Отак, мій жеребчику.
Віршик про неблагополучну сім'ю.
Наша Таня гірко плаче, утопила в річці м'ячик. Тихо, Танечка, не плач, здаш бутилки, купиш м'яч.
Випадок в пісочниці.
Ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля. О, тьотя. <laughs> Ля-ля-ля, ля-ля, яйце. О. О, тьотя пішла. О, дядя. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. О, тьотя. А не дядя. Ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Уявіть собі, Оля Фреймут після ревізії в одному з готелів Дрогобича.
Добрий вечір. Я Ольга Фреймут. І що я можу сказати після ревізії готелю «Тустань»? Холодно, мокро і грязно в тому багажнику, якому мене везуть десь до лісу.
У дуже бідному дворі.
Ну що, на чувачі?
На чувачі, чувачі, шмаркачі.
Чувачі, шмаркачі. Ха-ха.
Ха-ха. Чувачі, шмаркачі.
Чувачі, шмаркачі. Ха-ха.
Карусель, карусель, начинает рассказ. Это сказки.
Ви знаєте, шановні друзі, нам сьогодні навіть водій маршрутки сказав: пацани, що ви стоїте, давайте вже, проходьте далі. Команда КВН «Ні собі, ні людям». Дякуємо.